Розпочалася вже на Переяславщині більш така весняна погода, вже і потеплішало. І, як завжди, в нас розпочалося випалювання сухої рослинності. Уже е, чотири пожежі було за останні п'ять днів на Переяславщині. Е, вчора буквально горіло в нас два гектара е, в селі Чирському. Нагадуємо громадянам, що випалювання сухої рослинності під час воєнного стану прирівнюється до диверсії. Нагадуємо також, що штраф за випалювання сухої рослинності від тисячі сімсот гривень до трьох тисяч чотириста гривень. Дуже сильно наболівше нам питання, ми будемо проводити рейди і будемо штрафувати тих громадян, які це роблять. І будемо передавати матеріали ці в поліцію для притягнення до відповідальності вже по частині диверсії. Ми проводили рейд в Мазінках, і під час цього рейду ми проводили відпрацювання житлового сектору. Уже люди виходять з своїх домівок, і була жіночка, яка випалювала суху рослинність. Навіщо це робити? Ще навіть не розпочалася ніяка навіть суха погода, а вже це роблять. Ще лютий місяць був у нас, уже це починають робити. Я думаю, що це буде громадянам, щоб тоді просто не було ніяких обід, ніяких образ, тому що це у нас виїзд пожежного автомобіля коштує собівартість, це людська, людський ресурс, людська праця, це паливно-мастильні матеріали, коштує близько п'ятдесяти тисяч гривень. Ми в тому році виїжджали по десять разів на день. Ми зверталися в засобах масової інформації, попереджували громадян. Це все не працює. Тому будемо застосовувати санкції згідно законодавства.